Я розповів, що на сьогодні є ТТУ, що на сьогодні є впровадження нової системи обслуговування населення транспорту, то цієї конференції не було б. Чому, поясняю? Ви б отримали такий матеріал, який би вам був достатній задля того, щоб ви його обробили і потім додали якісь свої пропозиції. Перше, по закону транспорту. В законі про транспорт є не єдина стаття, там декілька статей, по яким ми працюємо і по сьогоднішній день. Недавно була перевірка прокуратури, питань, зауважень немає. З приводу маршруту було 460, а ті, які їздили без всякого дозволу, були ще 200, їх було 600. І вони їздили хаотично по місту, без графіку руху, безпека руху, безпека пасажирів зовсім не дотримувалася, тому що вони їздили з-під забору, з будь-яких окраїн міста. На сьогоднішній день по маршрутках 252 маршрутки виходить на лінію підконтрольно з проходженням техмедогляду як водія, так і транспортного засобу. Вони їздять в формі, вони впорядковані в режимі руху і розкладу руху. Мало того,